Я любитиму Тебе, Господи, Ти сила моя, Господь скеля моя, прихисток мій і визволитель мій, Бог мій, помічник мій, на нього я уповаю, щит мій, ріг спасіння мого і заступник мій. Я призову Господа із хвалою і врятуюся від ворогів моїх. Охопили мене муки смерті, потоки беззаконня налякали мене, тенета аду оплутали мене, сіті смерті лягли переді мною. У скорботі моїй призвав я Господа, і до Бога мого взивав я. І почув він голос мій у святому храмі своєму. Крик мій дійшов до слуху його. Тоді здригнулася і затремтіла земля, затремтіли і захитались споди гір, бо розгнівався Бог. Вийшов дим із ніздрів його, і палаючий вогонь з уст його. Навколо нього сипалося палаюче вугілля. Він нахилив небеса і зійшов, і морок був під ногами його, і сів на херувимів, і полетів, понісся на крилах вітру. Покрив себе мороком, оточив себе темною водою повітряних хмар. Від сяйва перед ним розійшлися хмари, посипався град із палючим вугіллям, і загримів Господь з небес, Вишній подав голос свій, випустив стріли і розсіяв ворогів моїх, блискавок силу, і зчинив серед них сум'яття. І з'явилися джерела вод, і основа всесвіту розкрилася від наказу Твого, Господи, від гнівного подиху Твого. Простягнув він руку свою з висоти, узяв мене, витяг мене з вод глибоких, визволив мене від сильних ворогів моїх і від ненависників моїх, які були сильніші за мене. У день біди моєї вони напали на мене, та Господь став опорою мені, і вивів мене на простір, і врятував мене, бо Він благоволить мені, визволив мене від сильних ворогів моїх і від ненависників моїх, і воздав мені Господь за праведність мою, за чистоту рук моїх винагородив мене, бо я тримався шляхів Господніх і не був нечестивим перед Богом моїм. Усі заповіді Його були переді мною, і від настанов Його я не відступав. Я був непорочним перед Ним, оберігав себе від беззаконня, і воздав мені Господь за праведність мою, за чистоту рук моїх перед очима Його. З праведними ти чиниш праведно, з мужем непорочним непорочно, з чистим чисто, а з лукавим за лукавством його. Народ пригноблений ти спасаєш, а очі гордих упокорюєш. Ти, Господи, засвітив світильник мій, Боже мій, Ти освітив темряву мою. З Тобою я врятуюся у випробуваннях, з Богом моїм піднімуся на стіну. Бог мій непорочний є шлях Його, слова Господні випробувані вогнем. Він щит для всіх, хто уповає на нього. Бо хто Бог, окрім Господа, хто Бог, окрім Бога нашого? Бог підперезав мене силою і спрямував мене на вірний шлях, зробив ноги мої, як у лані, і на висотах моїх утвердив мене, навчив долоні мої воювати, руки мої згинають мідний лук. Ти дав мені щит спасіння Твого, правиця Твоя захистила мене, наука Твоя цілком виправила мене, наука Твоя, вона навчила мене.
Ти зробив широкими кроки мої, не спотикалися ноги мої. Я погнався за ворогами моїми і наздогнав їх, і не повернувся, поки не знищив їх. Ударив по них, і вони не змогли встояти, впали під ноги мої. Ти підперезав мене силою для війни усіх, хто повстав проти мене, кинув під ноги мої. Ворогів моїх повернув спиною до мене, і ненависників моїх винищив. Вони кликали на допомогу, та ніхто не врятував їх. Кликали до Господа, та Він не відповів їм. І розвіяв їх, немов порох по вітру, наче бруд на вулиці розтоптав їх. Ти врятував мене від бунту народу, поставив мене на чолі народів. Мені служить плем'я, якого я не знав. Коряться, ледь почувши про мене, чужинці підлещуються до мене. Чужинці знесилилися і з тремтінням вийшли з укріплень своїх. Живий Господь, благословенний Бог мій, хай буде звеличений Бог спасіння мого. Бог, що помстився за мене і підкорив мені народи, врятував мене від гніву ворогів моїх, підніс мене над тими, хто повстав проти мене, і від мужа неправедного врятував мене. Тому славитиму Тебе, Господи, між народами співатиму імені Твоєму. Тому, хто дає великі перемоги цареві своєму, і милість подає помазаникові своєму Давиду, і нащадкам його навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небеса сповіщають про славу Божу, і про творіння рук Його розповідає твердя. День дневі передає слово, і ніч ночі відкриває знання. Немає в них язика, немає слів, і не чути голосу їхнього. Та по всій землі розійшлася звістка їх, і до країв світу слова їхні. Він поставив у них намет для сонця, і воно, немов жених, виходить із шлюбного покою свого. Радіє, наче воїн, що пробігає шлях свій. На краю небес хід його, і захід його на їх іншому краю. Ніщо не сховається від жару його. Закон Господній непорочний, оновлює душі, завіт Господній вірний, напоумлює простих. Повеління Господні праведні, веселять серце, заповідь Господня світла, просвітлює очі. Страх Господній чистий, перебуває повік, суди Господні істинні, всі праведні, жаданіші за золотом, за безліч золота чистого, солодші за мед і краплі стільникові, і раб твій охороняє їх у виконанні їх велика нагорода. Помилки свої хто усвідомить, від невідомих гріхів моїх очисти мене, і від гордості втримай раба Твого, щоб вона не володіла мною, тоді я буду непорочним і чистим від тяжкого гріха. І слова вуст моїх і помисли серця мого завжди будуть приємні Тобі, Господи, помічнику мій і визволителю мій.
Нехай відповість тобі Господь у день тривоги, нехай захистить тебе ім'я Бога Яковлевого, нехай Він пошле тобі допомогу зі святилища, і з Сіону нехай заступиться за тебе, нехай згадає про всі жертви твої і все палення твоє прийме, нехай зробить те, що бажає серце твоє, і всі задуми твої здійснить. Ми радітимемо спасінню твоєму, станемо величними в ім'я Господа Бога нашого. Нехай виконає Господь усі прохання твої. Тепер пізнав я, що Господь подасть перемогу помазанику своєму, відповість йому зі святих небес своїх могутністю переможної правиці своєї. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого хвалимось. Ті будуть розбиті і впадуть, а ми піднімемось і ствердимось. Господи, спаси царя і дай відповідь в той день, коли ми прикличемо Тебе. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і через спасіння Твоє сповниться радості. Бажання серця його Ти виконав, і не відкинув прохання вуст його. Ти зустрів його з благословеннями, поклав на його голову вінець із дорогоцінного каміння. Він просив у тебе життя, і ти дав йому довголіття навік. Велика слава його від перемоги Твоєї, пошаною і величчю ти покрив його. Ти дарував йому благословення навік, дав веселитися перед лицем Твоїм. Бо цар уповає на Господа, і завдяки милості Вишнього не похитнеться він. Нехай знайде рука Твоя всіх ворогів Твоїх, нехай настигне правиця Твоя всіх ненависників Твоїх. У день гніву Твого нехай згорять, наче в печі вони. У лютості своїй Господь повалить їх і спалить їх їхній вогонь. Ти винищиш плід їхній із землі, потомство їхнє, з-поміж синів людських. Проти тебе вони задумають зло, укладають змову, але не зможуть виконати її, бо ти обернеш їх спиною, і на їхні обличчя націлиш лук твій. Вознесися, Господи, в силі Твоїй, і ми оспіваємо і прославимо могутність Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, чому Ти полишив мене? Віддаляють мене від спасіння слова гріхопадінь моїх. Боже мій, волаю я вдень, а Ти не відповідаєш. Уночі кричу і не маю спокою. Але Ти, святий, живеш серед хвали Ізраїлю. На Тебе уповали батьки наші, уповали, і Ти рятував їх. Тебе прикликали і спасалися, на Тебе покладалися, і не були посоромлені. А я черв'як, а не людина. Люди насміхаються з мене, народ зневажає. Кожен, хто бачить мене, глузує з мене, кривить губи, хитає головою.
Він уповав на Господа, тож нехай врятує його, хай спасе його, якщо він до вподоби йому. Але ти мене вивів з материнського лона, навчив надії при грудях матері моєї. Тобі я вручений від народження, від лона матері моєї, ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо біда близько, а помічника немає. Багато биків обступило мене, воли тучні стали навколо мене, розкрили на мене свої пащі, неначе лев, що хапає та ричить. Я, наче розлита вода, розсипалися всі кістки мої, серце моє стало, наче віск, тане в утробі моїй. Висохли вуста мої, мов черепок, присох до піднебіння язик мій, звів ти мене у порох смерті. Численні пси оточили мене, зграя лиходіїв стала навколо мене, пробили руки мої і ноги мої, перелічили всі кості мої, самі ж дивилися на мене і зловтішалися, розділили ризи мої між собою, і про одежу мою кидали жереб. Але ти, Господи, не стій осторонь, сила моя, поспіши на допомогу мені, душу мою врятуй від меча, єдину мою від люті пса. Спаси мене з лев'ячої пащі і від рогів бика врятуй мене смиренного. І я братам моїм сповіщу ім'я Твоє, посеред зібрання хвалитиму Тебе. Ви, що боїтеся Господа, хваліть Його. Всі нащадки Якова, прославте Його, бійтеся Його, все потомство Ізраїлю. Бо бідного він не зневажив, не розгнівався на благання Його, не відвернув від нього лице своє, але почув його, коли він взивав до нього. Ти навчиш мене хвалити Тебе, у великому зібранні Тебе славитиму. Те, що обіцяв, виконаю перед тими, хто боїться Тебе. Нехай їдять від них бідні і насичуються, нехай хвалять Господа ті, що шукають Його, нехай живуть серця їхні повік. Згадають і навернуться до Господа всі кінці землі, вклоняться Тобі всі племена народів. Бо Господнє царство, Він владика над народами. Йому одному вклоняться всі багатії земні, всі ті, що сходять у порох, припадуть до Нього. Для Нього живе душа моя, і діти мої служитимуть Йому. Вони сповістять про Господа нащадкам своїм, і тим, що народяться, розкажуть про правду Господа і про діла Його. Господь пасе мене, і ні в чому я не матиму нестатку. Він водить мене на зелені пасовища, і біля тихих потоків годує мене, дає спочинок душі моїй заради імені свого, шляхами праведності веде Він мене. Навіть якщо піду я в долину тіні смертної, не злякаюся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони заспокоюють мене. Ти приготував мені стіл перед очима ворогів моїх, оливою намастив голову мою. Чаша твоя з кращим вином звеселяє мене. Милість твоя нехай буде зі мною у всі дні життя мого. Я житиму в домі Господньому довгі дні. Господня земля і все, що наповнює її, всесвіт і все, що живе в ньому. Він на морях поставив її, на річках утвердив її. Хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому Його.
Той, чиї руки невинні, а серце чисте, хто душею своєю не прагнув марноти, не клявся неправдою ближньому своєму, благословення від Господа він одержить, милість від Бога, Спасителя свого. Такий рід тих, хто шукає Його, хто молиться Богу Якова. Підніміть брами верхи ваші, підніміться двері вічні, і увійде Цар слави. Хто цей Цар слави? Господь могутній і сильний, Господь сильний у битві. Підніміть брами верхи ваші, підніміться двері вічні, і увійде Цар слави. Хто цей Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування. Пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих, і всіх, що ми згадуємо їх тут, сам із своїх багатих щедрот, віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як жертву приємну Тобі, як діло милосердя, Тобі самому явлене. Дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповні їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою. Захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословення. Пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку, як непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося Тобі принести, від глибини серця з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи: Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе моя, доки живеш на землі, покайся, бо порох у гробі не молиться і від гріхів не визволяє. Взивай до Христа Бога, нагрішив я серцевіче, раніш ніж осудити мене, помилуй мене. Душе моя, доки будеш перебувати у гріхах, доки будеш відкладати покаяння, уяви собі суд, що надходить, і взивай до Господа, нагрішив я серцевіче, раніш ніж осудити мене, помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. На страшному суді без обвинувачувача провини виявляються, без свідків осуджуються, бо книга совісті розкривається і діла таємні виявляються. Раніш ніж у тому всенародному судищі виявити, що содіяв я, Боже, очисти і спаси мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Незбагненне і недослідиме, Владичице Богородице, Богоблагодатна, содіяне через Тебе таїнство, бо зачавши невмістимого, Ти породила вдягненого у плоть від чистої крові Твоєї. Моли ж Його, пречиста, як Сина Твого, щоб спас усіх, хто славить Тебе. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Слово безначального Твого Отця, самодовершений Боже, Ісусе Христе, ради милосердя милості Твоєї, ніколи не віддаляйся від рабів Твоїх, а завжди в них перебувай. Не покинь, Всесвятий Царю, і мене, раба Твого, і дай мені недостойному радість спасіння Твого. Просвіти розум мій світлом пізнання Євангелія Твого, душу мою любов'ю Христа Твого обв'яжи, тіло моє Твоїм безстрастям прикрась, думки очисти, ноги мої від спотикання збережи, і не погуби мене з беззаконнями моїми. Благий Господи, але направ мене, Боже, і врозуми серце моє, випробуй мене і перевір дороги мої, і якщо я на шляху гріховному, то відверни від нього і направ на шляхи вічні, бо Ти є путь і істина, і життя, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.